Кетрін О'Хара та інших у фільмі режисера Кріса Коламбуса
Попереду машина. Гайтавер. Що таке? Ти не гальмував. Ти ж мені не казав.
Хороша погода, щоб положити асфальт. Та жалко, звісно, не дощ, ну погнали.
Ну що ти сидиш? Пішли десь прогуляємося.
Я не хочу, у мене все болить.
Що тебе болить? Після чого воно в тебе болить все?
Після 30.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Розрахуйтесь за хінкалі.
Нема грошей.
А де?
На карті.
Принести термінал?
Не в мене на карті.
А в кого?
Депутатів.
При чому тут ви до депутатів?
А ти думаєш, в них не мої гроші?
Ну, чого ви рано напилися? Що за причина була? Повод який?
Як це який повод? Ніхуя собі, блядь.
Наприклад.
Свято на.
Яке?
Середа.
Много літа не кажу. Любіть один одного, діточок, як на небі, так і на небі зірочок. Щастя, здоров'я.
Вийде йобний і піздець.
Руна полонина, руна полонина, ні дуриня біля вина, бо я не дитина. Ай, дуриня біля вина, бо я не дитина.
Все, давай, пока, буду сьогодні пізно. Давай.
Давай так, щоб 12 ти був вдома.
Що так рано?
Бо я так сказала.
Знаєш що? Не будеш ти вирішувати, скільки я прийду. Я буду без 20 12, поняв? Все, рішать вона буде, блін.
Побойтесь.
Чого я мав там бути? Нахуй воно мені нужно?
Чуєш? Щоб діти не були голодні, є лайфхак. Тримай.
На твої руки шипи цих
Слухай, пам'ятаєш, я тобі 300 гривень винна, можеш заплатити за мене, якраз і борг віддаш.
Добре.
Дякую тобі.
Та нема за що. Пішли. Так, стоп.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо. Но потом пішла одна херня. Він уже все попробував. І попам.
Був, що таке реально кватро, зимня резина. Я тим лушпінням поїхав, я їду, мені кажеться, що мене постійно заносить. О, блядь. Короче, отут я і вилетів, Валерка, пока. Ну, в общем, ти поняв, да? Куда ти вилетів? Я з тобою запиздівся з дороги злетів наглухо.
Та ти заїбав, опять я виноват. Потому що в мене возраст вже вийшов.
Толік, привіт, що робиш?
Привіт. Та нічого, домуровий перестінок.
Слухай, а чого в тебе так тут грязно якось? А чого в тебе оця цеглина виступає за цю, а ця за цю? А чого в тебе така калюжа під бетономішалкою? Така вона грязна в тебе якась.
Так, все, давай, шуруй звідси.
Толік, я там бачила, на якісь дроти висять. Що там висять?
Іди, іди, іди нахуй.
Happy birthday to you. З днем народження, Славік, з днем народження тебе. Дуй свічки, дуй свічки.
Ти куди вже зібралася? Слухай, нарядилася, глянь на неї.
Ми з дівчатами вирішили в кафе повечеряти, так що я сьогодні буду пізно.
Ага, тоді твереза, значить, що була.
Ну тоді, значить, буду завтра.
Ті завтра.
Ho bisogno di te, delle tue Mani che resti e t'allontani.
Я маю член.
Іван, іди лише мене, іди.
Що тобі руці витягнути?
Іван, іди, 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 іди звідти.
Та його диши. Тихо.
Іди.
Тихо, не конай.
Скупляємо горіхи, пір'я, подушки, перини. Покупаємо металолом, акумулятори, радіатори, скупляємо горіхи.
В общем, громада, анекдот. Короче, забігає мужик в бар, нікого немає, один тільки мужик отак за столом спить, накрита поляна, він такий підходить, рядом сів, такий чарку собі налив, такий щолк, бере виделочку, дивиться, грибочок. Він цей грибочок цок-цок-цок, такий щолк. Закусив, ой, хорошо, цей голову підніма, каже: "Ну як грибочок пішов?" Каже: "Пішов". От, а в мене тричі вертався.
Що, тільки проснулась? Добрий ранок.
Де нахуй, блядь, Що там?
<laughs> Як діла?
О, привіт.
Привіт, що ти там?
Та нічого, а ти що?
А? А ти вообще десь робиш?
Ні.
А?
У мене є дівчина, і ми вже довготривалий період живемо разом. І я недавно для себе зрозумів, що я для своєї дівчини тестер. Я зараз вам поясню, в чому суть. Вона йде в якийсь косметичний магазин, купляє якісь різні масочки по 7,50. Приходить додому і така: давай зробимо твою масочку. Це дуже корисно для обличчя. Робить, і після того, як зробила, каже: якщо тебе до зранку не скидає прищами, зроблю ще й собі. Недавно приходить додому, каже, я купила дуже крутий крем, дуже класний крем, і в тіктоці про нього всі говорять, він дуже дорогий, я ледве його знайшла, давай ним намастимо тобі ноги.
Кажу, ноги? У мене ноги все, що бачили за життя, то шкарпетки і воду. Ну, ще раз колись мені пес пальці лизав. Який крем? Який крем? У мене отут між брів було два волоска. І я тиждень ходив в напрузі, бо їй вони чуть не подобались. Але мені щастило, бо вдома не було пінцета. Але якогось ранку я прокидаюся від того, що мені їх видьоргують. Я просто відкриваю очі, а там напротив: тихо, тихо, там ще один лишився, спи. Я кажу, неї, сонце, мені страшно поруч з тобою спати. Я не знаю, що зі мною буде зранку. Прикиньте, ти прокидаєшся, тобі анус вибілюють. Ну. Бо вона побачила в Тіктоці, що є один крем, і треба ж попробувати на комусь. Яка комедія?